Так, усім доброго дня. Закінчили ми очередну ділянку. Субота зранку у нас почалась опять не з кави, тому що передавали в нас на обід дощ, він так і пішов. Ночі теж мав бути дощ. Закінчили ми там ту ділянку, походу, де в нас був зранку, де багато бур'яну. Перейшли на цю ділянку, де у нас тут взагалі, ну, майже чисто, де-не-де миші там проскакує. Гречка тут покосики гарні, дядь Ваня навіть ні одної кучки не наклав. Зараз, коротше, бачу, за колесами він вже липне, як за цим. Зараз ми складемось більш всього, переїдемо на слідущу ділянку, там у нас є де поставити трактор. Лишимо, лишимо трактора, коротше. І будемо, поїдемо пообідаємо і будемо дивитися, коротше, по погоді, чи їхати, бо там та ділянка знаходиться, там є такі мочарики хороші, аби не втонути. Хоча це такі дощі пройшли, що, навірно, влага навіть не з'єдналася з, з тою внутрішньою влагою, зверху трошки промочило та й все. Коротше, отакі от справи. Такі от справи, коротше, працюємо. Працюємо, як я називаю, жнива на виживання. Коротше, але буде все добре, хлопці. Будемо з хлібом. Головне, щоб нам не заважали працювати і дали дозбирати. Коротше, цей врожай, що ми цього року виростили. Передають після цих дождиків у нас погоду, там повишення температури. Думаю, що може встигнемо ще сою дозбирати. Ну, що не встигнемо, будемо вже її вихвачувати. Так що такі справи. Зараз ми докосимо ще одну ділянку гречки. І в принципі, в принципі, будемо готуватись до масштабних жнив, яке називається до уборки, виходить, сої. Бо її трошки цього року у нас є насіяно. Говорив з трейдером, на данішній момент ціна двісті дев'яносто п'ять триста по заліку приймає. По ціні він каже, я не можу тобі сказати, буде вона рости чи не буде, але так як в нас не вистачає складських приміщень, то що там не добудував фізично, просто не встигав ще один склад, будемо ми прощатися. Ну і треба буде пайовикам платити, пайовики в мене трошки є. Треба буде заплатити, бо люди, сам розумію, потребують грошей. Так що от такі от справи. Так, всім до перемоги, дядь Ваня вже доїжджає, зараз будемо складати цю бешену бердянку. І, в принципі, неділя в нас завтра теж не відпочинок, а куча роботи. Всім пока, лайки. Дядь Вані привіт передавайте, він в тракторі сидить.